Наш Господь Ісус Христос має план спасіння для своїх помазаних, для своїх дітей. І багато хто не знає сьогодні, але перед руйнуванням Содому і Гоморри Бог приходив до Авраама і говорив, що має знищити ті міста. І Авраам говорив до нього, що Боже, будь справедливий, не знищ ради п'ятдесяти праведних. Але не було там навіть десяти праведних. І Бог вивів Лота з того міста і вогнем і сірою знищив ті міста. І так само сьогодні руйнування міст залежить від праведних, руйнування землі залежить від праведних, від помазаних Божих. Адже помазані, вони мають бути світлом для цієї землі, мають світити всю, роз'яснювати всю темряву, щоб дійсно мали люди ще спасіння, щоб мали час покаятися і прийти до Ісуса Христа. І вони стримують цей час, стримують цю темряву. І люди, вони сьогодні ще мають, мають час покаятися, але чи це надовго? Тому кожен має сьогодні прийти до свого покаяння, прийти до пізнання Ісуса Христа і наповнитися Його любов'ю, дійсно, щоб ми були Його дітьми, які будемо спасені, спасені і які будемо ми царствувати з Ісусом Христом. Тому бажаю вам дійсно пізнати Ісуса Христа, щоб Він жив у вашому серці. Амінь.